Пригадуєте весну дві тисячі двадцять другого року? На автозаправках величезні черги, бензину немає, магазини не можуть завести продукти, швидкі стоять. Навіть заправка танків стала проблемою. І саме завдяки Польщі, з якою маємо найдовший західний кордон, ми тоді вистояли.
Власне, в цей момент переналаштовувалася логістика, і значні додаткові обсяги нафтопродуктів саме до нас йшли з Польщі, від різних компаній. Зокрема, дуже активною була компанія «Орлен». Нам дуже важливо зберігати логістику з Польщі і зберігати цю співпрацю з нашим сусідом та союзником.
Отже, тепер, як і в питанні постачання електрики, йдеться про стратегічну співпрацю. Колись Москва заблокувала нафтопровід Одеса-Броди, який загрожував її монополії. Проте труба була прокладена і сьогодні знову розглядається проєкт її відновлення. Тільки цього разу нею може транспортуватися не азербайджанська нафта до Європи, а європейський бензин до України.
Це та сама труба прокладається, просто замість нафти йде дизельне пальне. Ну, можуть бути інші нафтопродукти так само постачатися. Тобто це дуже поширено у світі. Дизелю, по якому буде коштувати на порядок дешевше, аніж це робити залізницею, тягати цистернами пальне з Польщі в Україну.